У вас колись було таке, що над вами вчиняли насилля і вас робили винною? Вас робив винним як автор насилля, так і люди, які вас оточують. Вони казали, що якби ти вела себе по-іншому, цього могло б не статися. Якщо ви часто з таким стикаєтеся, знайте, що це називається victim blaming. Це коли людину, яка жертва, звинувачують в тому, що не агресор винен в скоєнні насилля, а жертва. Ви не несете жодної відповідальності за те, що інша людина не вміє виражати свої емоції правильно, за те, що інша людина не може дати можливість своїй психіці знайти розрядку. Якщо ви зростали в такій сім'ї, де вас били, де вас принижували, де вам казали, яке ви взагалі лайно, то не в вас справа. Справа не в вас, справа у тих людях, які не могли вирішити свої проблеми. Якщо людина в глобальному сенсі не задоволена своїм життям, якщо вона не може відстояти себе перед сильними, наприклад, як це відбувається, це передача насилля. Якщо, наприклад, дитину принижували батьки, і вона не могла дати відсіч, бо батьки були сильнішими, дитина знала, що якщо вона буде себе захищати, то її влуплять. Якщо вона влуплить відповідь, то її влуплять до крові. Тому, коли людина не може, дитина не може дати відсіч тим, хто старше, коли вони більше, насилля передається у спадок. І оця доросла людина, вона живе з невираженою злістю на тих батьків. А через те, що дитина залежить від батьків, їй дуже страшно втратити стосунки з батьками. І тоді починається ідеалізація батьків. Ніби, ну нічого, ну били, ну хоча б не до смерті ж. Або там казали, що у мене руки з сраки, але все одно мама ж мені готувала. І коли дитина не може себе захистити перед тими, хто сильніше, як ви думаєте, куди дівається цей емоційний заряд? Тут є і несправедливість, і дратівливість на жіночу або чоловічу фігуру батьків. Як ви думаєте, куди це дівається? Це або залишається в терапії, де людина працює над собою, або там хтось ходить в церкву. Якщо цього не було зроблено, то це насилля переходить далі. Воно переходить на тих, хто слабше. І у цій ситуації слабшими можуть бути, наприклад, якщо це був хлопчик, потім він став чоловіком дорослим, він може наказувати свою маму через свою дружину, наприклад. Тобто він буде наказувати фігуру своєї мами, він буде нарешті вивільняти всю ту агресію, яка була накоплена на його маму дружині. Наприклад, маньяки теж саме. Або, наприклад, ваші батьки, які колись стали жертвами насилля, вони так само відігруються на своїх дітях, і вони вважають, що це нормально. Вони звикли до такого способу вираження своїх емоцій. Це у них називається виховання. Тому жертва насилля, вона не винна. Вся справа в тому, що якась людина, вона не змогла знайти розрядку своїм емоціям. Вона не знає, як правильно вивільнити той емоційний заряд, який є всередині неї. Чи є взагалі відповідальність жертви у насиллі? Так, є. Є у тому випадку, якщо це дружина, чоловік і дружина не йде. Отут вже жертва а, залишається свідомо в цих стосунках. Можливо, не може піти через фінансовий стан, через якісь ще ситуації, але це все одно вибір. У нас є вибір, коли ми стаємо дорослими людьми.
Коли дитина живе в насиллі, у неї не так багато вибору. Часто її вибір – це, наприклад, втікти з дому. Але вона знає, що якщо я втеку з дому, мені буде ще гірше. Насилля не може бути виправданим і жертва не винна в насиллі. Ви не винні. Неважливо, як ви себе ведете, що ви робите. Якщо людина має таку структуру, де багато роздратування і агресії, наприклад, вона може бути навіть роздратована щодо свого життя, а зриватися на вас, бо ви слабше. На свого керівника вона не може це вивільнити, а на вас вона може вивільнити цю агресію. І справа не в вас. У нас є оцей емоційний заряд, емоційний заряд роздратування, злості, і нам важливо вчитися цю злість виражати екологічно. Але за екологічним вираженням злості зазвичай приходять якраз жертви насилля. Автори насилля дуже рідко ходять в терапію. На жаль, у вас нема проблеми, з вами все добре.